Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Всім привітики. Всім привіт. Так, мене звати Олена, мені ще тільки 52. Я зараз переїхала і живу в Таїланді. І в цей час у мене з вами проходить зазвичай мукбанг. Тому, кому цікавий це відеоблогінг, буду рада вас тут бачити. У мене сьогодні без змін. У мене сьогодні супчик, який був і вчора. Я купила і на вчора, ну і вчора їла, і на сьогодні. Тому в мене без змін суп з хрящів колагеновий. Сьогодні у нас ефірчик буде десь на півгодинки. Плюс-мінус. Сьогодні в мене є справи. Коротше, буду зайнята, тому і раніше трошки вийшла. Подивлюся зараз, який буде актив. Може, в цей час буду також виходити, щоб не дотягувати там до вечора, коли зазвичай я, ну, коротше, трошки в інший час виходжу. Тому всім привіт. Такі Валерій, привіт, добрий день, приятного аппетита. Дякую. Мені Валера сьогодні без змін. Сьогодні в мене супчик, який був вчора. Тому я сьогодні повторуха. <laughs> Він мені смачний, корисний. Тому сьогодні так. Всім привітики. Як ваші справи? Розповідайте. Дома зараз, ну, в когось, мабуть, сніданок, в мене вже вечеря. Різниця з Таїландом. Я в Таїланді зараз знаходжусь. Різниця в нас. Ой, я не включила, боже, не зарядила цей телефон. Зараз підключу цей, як його. Ну, ви поняли, коротше. Треба підключити. О, підключила. Всім привітики. Всім привітики. Розповідайте, що у вас смачного на сьогоднішній прийом їжі. Можливо, ви разом зі мною також це робите. Тікток, якщо доєднуєтесь, ставте вподобаєчки. Мені це буде приємно. А вам, я думаю, не важко. Люди, <laughs> як це смачно. Як вчора зумба пройшла? Ой, все добре. Супер. Все добре. Як то кажуть, полёт идёт нормально. Вчора така ситуація сталася. Зараз вам розповім. Вчора моя знайома хотіла зняти кошти з банкомата, з термінала.
З української карти сума списалася, а банкомат тайський не видав гроші. Отака була фігня. Вона мені дзвонить: "Олена, виручай, що робити? Ще все пропало. <laughs> Що робити в цьому випадку?" Вона зі мною живе в одному кондіку. Кажу, нічого страшного не сталося, треба просто розібратися спокійно з цим всім. Тому заспокоїлась. Сума така немаленька. Тому спочатку думала, що треба дзвонити в тайський банк, а потім виявилося, що треба дзвонити в наш банк. Тому все созвонилися, списалися, гроші повернуться. Просто був або збой якийсь, або якась така фігня. Тому в цьому випадку ніколи не нервуйте, спочатку вмикайте зозулінку і думайте, що треба зробити, щоб все було максимально правильно. Тому таке. Ага, збій, хочуть наші гроші вкрасти. Ну, я ж вам кажу, як це сталося. Гроші повернуться. Як тільки повернуться, я вам розповім. Зазвичай цей процес займає від 1 до 7 днів, тому я вам розповім, як це все пройшло. Ну, така ситуація була. Обычно звонок в банк, и они отменяют операцию. Ну, вони вже побачили, вони підтвердили, що не було видачі кеша. І я ж кажу, просто на це треба час. Так як це сталося в суботу, це сталося, ой, вчора, в п'ятницю, то, в принципі, сказали субота, неділя, і там гроші. Ой, благодарю, привіт, привіт, Владимир, привіт. Ой, а яке сьогодні число? Ви вже тут чи не тут? Смачного вам, дякую. Ви вже прилетіли. Супер, я вас вітаю. Я вас вітаю. Як ви долетіли? Все добре? Ой, сьогодні, до речі, буду в вашому районі. Буду в вашому районі, ну, будемо з дівчатами. Знаєте де? Центр Маріна, тільки за Маріною там є посудна лавка. <laughs> Погуляв, покушав. Супер. Я вас вітаю. Я дуже рада, що ви вже в Таїланді. Добрий ранок, смачного, дякую. Тому ми сьогодні будемо в тому районі. Після ефіру плануємо, дівчата. Ну, мені там треба по посуді трошечки.
Подивитися. Тому то так. Аутлет там. Так, аутлет. Ну, нам не аутлет, там за аутлетом, за Біксі, ой, за Централ Маріна, отам от знаходиться на другій вулиці посуда. Там такі класні ціни на посуду, то нам сьогодні туди треба. Так що ми будемо за сьогодні там. Приятного аппетита, дякую. Ви в Тернополі? Ні. Я не в Тернополі, я зараз знаходжусь в Таїланді. Як вас зустрів Таїланд? Там все добре? Яка година у вас? Бо у нас 10:38, я знаю. А у нас вже 15:38. Отлично. У мене Лена, привіт, привітики. Я сьогодні трошки раніше, але я зазвичай десь плюс-мінус в цей час їм. Буває трошки пізніше. 4 утра прилетела, супер. Ну що, нормально там все, без проблем. Пустили, все нормально, да? Що це за суп? Це суп з хрящів. Зелене це у мене, тут я думаю, що це крапива, скоріш за все. Все клас, тоді супер. Що це у вас такий смачний суп? Так, це суп з хрящів називається. Я його називаю калагеновий. На связі. Добре, добре. Добре. <laughs> У вас є стихії. Ну, стихії взагалі навколо є. У нас, слава Богу, все добре. У нас, слава Богу, все спокійно. Приятного аппетита. Дякую. Дякую. Привет, всем здоров'я. Привіт. Привіт, Оленка. Привітики. Привітики. Дякую. Дякую, Танюшечка. Боже, люди, як це смачно. Оцей суп, я не знаю, я його взяла, короче, взяла цей, дві порції, щоб і на сьогодні, і на завтра. Я ще сплю. Та я зрозуміла, ви сьогодні рано. Та рано, бо сьогодні треба поїхати по справах, а знаю, що я, ну, в процесі, може, і не вийду в ефір, тому вирішила трошки раніше. Боже, люди, це смачно. Почему так некрасиво и отвратно вы принимаете пищу? У вас просто извращенный вкус, тому ви цього не розумієте, Анічка.
Самогон є? Ні, нема, я не вживаю. Це той суп, так, з хрящами. Я вчора взяла дві порції, одну поставила в холодильник, коли остигла, а другу я взяла, ну, а друга ж це сьогодні буде. Там питали, чи які є источник колагена, ще холодець, теж дуже непоганий. Доброго дня, доброго. Валерій, привіт. Там в Таїланді класно, наверное. Так, класно, тихо, спокійно, сонце. Сьогодні вітряно. Сьогодні вітряно трошки. Але класно. Тікток, а що ви сидите, не тапаєте? Майже 100 людей на ефірі, а ви сидите, вуха розвісили. Я розумію, що ви мені бажаєте. Привіт, приятного, дякую. Привіт, Аня, отдыхай. И подыхай побольше, отдыхай побольше, сладких снов. Що ви вирішили почати раніше? Тому що сьогодні є справи. І мені от зараз з вами проведу ефір і поїду спочатку в центр фестиваль, а потім в центр Маріна. З дівчатами домовились, там треба купити кое-що додому. Ну і вирішили проїхатись туди. А в каком вы городе? Я знаходжусь в Паттайе. Доброе утро. Как называется эта диета? Не диета, <laughs> це спосіб життя. Вчора нашого сусіда, да, так кожного дня, кожного ранку прокидаючись, читаю новини. Немає спокою в Україні. Так, TikTok, давайте тапайте. Я розумію, що треба швидко. Швидко відтапати ефір. Катюша, ви з нами, благодарю. Привіт, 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 привіт. Привіт. Що у вас сьогодні на сніданок? У більшості зараз сніданок. Ану пишіть. Чуть салфетка не улетела. Я не снідаю. А, я поняла. Неправильно ми робимо. Неправильно, Катя. Треба снідати повноцінно, щоб потім не під'їдати всяку фігню. <laughs> Треба подивитися, що в холодильнику, і топать туди. <laughs> Давайте, Танечка. Я прослухала, що ви їсте. Я їм суп колагеновий з хрящів. Отнюдь не знак бездушия молчаливость, гремит лишь то, что пусто изнутри. 100%. Як не хочеться. Да, я поняла, що вам не хочеться.
Але треба, мусите. Треба робити. Молочна каша. <laughs> Це м'ясо.